Всім привіт! Це продовження минулого відео. Сьогодні будемо розмовляти про капусту. Бачу, зайшло вам відео про теплиці, про цей бізнес. Сьогодні буде продовження насчет капусти, будемо розмовляти. Дане відео буде знову у форматі інтерв'ю. Юра буде задавати питання. Ми постараємося зробити це відео для вас більш інформативним.
Який вид розсади капусти ти вирощуєш на продаж? Касетну чи копану?
Вирощую копану розсаду. Її більше можна посадити на одному кусочку землі, скажімо так. Так як у мене площа не дуже велика, касетна мені не підходить, бо потрібно столи, більша площа. Я на цій площі набагато більше можу посіяти розсади капусти, ніж коли я її на цьому клаптику землі буду в касетах вирощувати.
Ну, скільки ти приблизно десь плюс-мінус можеш вліпити капусту, така ділянка п'ять на п'ять?
А п'ять на п'ять, я гадаю, більше трьох тисяч можна посіяти. Навіть більше даже, ніж три тисячі. Точно не скажу. Наприклад, упаковочка агресора, там дві з половиною тисячі штук. Її вистачає десь на п'ять на п'ять, може менше. Десь п'ять на три, отак вистачає дві з половиною тисячі сім'ян.
Ну, я знаю тебе три теплиці. Скільки ти з них задієш під е, капусту?
Під капусту у мене йде під перший оберт, це частинка цієї теплиці. Цей рік пішла, тут десять на два, два двадцять десь так. Ну, кожна сторона чуть менше, бо вона не строїлась прям під рулетку. Я задію спочатку клаптик в теплиці один, інший я сію помідори. Потім, якщо я встигаю швидко продати капусту і встигаю по срокам, я вже сію заново помідори тут, туди.
Якої тебе щільності плівки на теплицях і, є, і чи є в теплиці обігрів?
Щільність двісті мікромікрон, обігріву ніякого немає.
Тобто, виходить, все ранньою весною, тільки сходить сніг, весна приходить і ти починаєш, да?
Так, починаю, як зійшов сніг, прийшло якихось плюс чотири, плюс п'ять градусів. Капуста, в принципі, не боїться морозу мінус два, мінус чотири. Для капусти це не показник морозу. Вона під плівкою в мінус чотири накрив агроволокном і їй буде тепло, вона не пропаде. Це вже має мороз бути мінус, мінус сім, мінус п'ять. Ну, мінус п'ять ще проканає, а вже мінус сім вона точно не витримає цього морозу.
Сорти капусти, які в основному ти вирощуєш на продаж.
У мене є зараз з собою капуста.
Зараз я вам покажу. Е, пізня е, капуста, білоголова. Це агресор. Ну, всі, мабуть, знають цю, чули десь. Е, мені найбільше вона подобається з пізньої капусти. Е, врожай непоганий у неї. Е, головки, якщо гарна земля сподобалась місце цій капусті, головка від трьох до п'яти кілограмів виростає. Е, наступна у мене капуста. Візьмемо так упаковочки. Е, пізня капуста білосніжка. Е, середня капуста у мене слава. Це батьки брали брокколі на е, пробу. Не знаю, ще не сіяв, будемо пробувати сіяти. Е, так. Рання капуста у мене е, сорту Дітмаршер. Е, мені дуже вона подобається. Люди, в принципі, її дуже непогано беруть. Е, так, по капусті більш, мабуть, ніякої. Це три сорти, які використовую. Так, є ще твердоголові, там е, українська осінь є, але, мабуть, вона не тут, не зі мною. Е, теж на пробу взяли таку капусту. Не знаю, будемо пробувати, не знаю, що за капуста, що вона про себе покаже. Е, цвітна є капуста, теж трошки сієм, але вона не прям так добре йде на базарі, скажімо. Е, це так сіється, да, доповнення, щоб не пустував стіл.
Як доповнення. Ціни на насіння. Чи зросли ціни на капусту у дві тисячі двадцять четвертому році? Ну, давай на прикладі агресора поговоримо.
На агресор не дуже зросла ціна, може на якихось гривень сто-двісті, але це для агресора не показник. Е,
Ну, по скільки, скільки ти десь з неї витратив на цю пачечку грошей?
на цю пачечку я витратив тисячу триста п'ятдесят гривень. Е, можна знайти десь дешевше, але дуже багато так немає, щоб знайти дешевше. На якихось гривень п'ятдесят, скажімо, на доставку може дешевше буде. Але ціна стабільна тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят, в інших магазинах і до півтори тисячі доходить. Хто яку націнку ставить.
Терміни висівання капусти у нас на Поліссі. Приблизні.
Приходить перше тепло, е, розстав сніг, прийшло там плюс один, плюс два. В принципі, якщо далі е, нормальна погода, дивимося по прогнозу погоди, можемо висіювати. Це десь березень, перші числа березня, так.
Полив і догляд за розсадою. Які є нюанси?
Е, нюанси в поливі. Лійкою, як капуста вже чуть більше п'яти сантиметрів, її лійкою не польєш, тому що вона починає кривитися, будь така ізвіліста вся, горбата, некрасива. Е, у мене стоїть полив, я купив е, така ракушка, вона розсіює е, воду і не так кладе капусту. Лійку треба піднімати правильно і правильно поливати. Я ще прям так не навчився. У мене все одно виходить якась крива трошки капуста деяка. А, але з цією лійкою ж ракушка, то найкраще вийшла капуста цей рік. Її не кладе, не ламає, не перегинає. І головне не пропустити, коли тепло прийшло, щоб вона не перетягнулась під плівкою. Прийшло тепло, вона виросла до п'яти сантиметрів. Сутки вона може вирости, потягнутися дуже сильно за сутки.
Чи ти обробляєш капусту від шкідників, яку ти продаєш на розсаду? І яких, якщо ти обробляєш?
Я, якщо обробляю, це вже коли щось прийшло, ну, щось напало на неї. Так у мене йде зола, вона як удобрення йде, так само від шкідників. Щоби такі хімію використовувати на розсаду капусти, мабуть, ні. Слимаків, в принципі, немає в такий час, бо ще прохолодно, вони не встигають вилізти, вилізти, з'їдати капусту. Да, може щось напасти, але е, в моїй практиці такого ще не було. Крім того, що замокає земля. Але капуста росте нормально.
Чи потрібні добрива, якщо так, які ти використовуєш?
Е, з добрива, що я використовував, мабуть, мочовина і селітра, і все, мабуть.
То ти давав при посадці, чи ти розсипав по, уже по землі?
Я розбавляв у воді і поливав її. В бочку, у мене бочка двісті літрів, стоїть насос маленький, ручейок. Я тут розмішав це добриво, виляв туди, розмішав в бочці, включив насос і воно поляло.
Ну, яку ти дозу даєш на бочку?
Е, на бочку, мабуть, сто грам.
Це двісті літрів бочка, да?
Да.
Я зрозумів.
Не дуже велика доза, скажімо.
Час, який йде від посіву до продажу. В середньому плюс-мінус.
Час, час. Мабуть, неділя е, посіяв, неділі дві-три всходи. Дивлячись, яка погода, вона може взійти за неділю підрости до такого терміну, що її потрібно продавати. Залежить від погоди, від поливу.
Ну, в середньому скільки так, приблизно по всім сезонам?
Ну, місяць, щоб капуста вже дуже гарна була. Посіяв місяць, ну, вона вже можна її брати на продаж.
Тобто, тобто ти місяць посіяв, пройшов, пройшов, ти посіяв, місяць пройшов, ти продаєш.
Так.
Ну, плюс-мінус.
Так, місяць, півтора, коли як, дивлячись погода. Тут з погодою не вгадаєш, буває, потрібно її якось е, менше поливати, щоб вона не росла дуже сильно, тому що може перерости. Великий полив, дуже швидко переростає вона.
Яка була найменша ціна, яка була найбільша ціна? Ну, давай за двадцять третій поговоримо рік.
Найменше, мабуть, гривень десять, і це так віддавав капусту, бо вже там лишалось пару десятків, і така, знаєте, вже переборки з усієї, там два-три десятка можу по десять гривень на останок віддати. А, в принципі, ціна по продажам це, мабуть, п'ятнадцять, що держалась нижче, вище. Агресор я продавав по тридцять п'ять гривень.
Це виходить десяток. Ну, дванадцять штук продає.
дванадцять штучок на десяток.
Як ти продаєш? Через інтернет чи на ринку?
Капусту продаю на ринку, також виставляю в інтернет, але покупців не дуже багато, я виставляю в O L X. Так, якщо виставляти в TikTok, може, пробувати, щоб люди більше дивились, може щось би було. Так, завжди виїжджаю на базар, скажімо, старий метод.
Який в тебе десь плюс-мінус середній заказ виходить? Скільки в середньому беруть люди?
Дивлячись де, в місті два, три, п'ять десятків це максимум. В селах можуть і брати двісті, і п'ятсот штук, і більше. Бо люди засаджують поля, плантації для худоби, для себе, для сусідів, як кажуть.
Ну, давай візьмемо Коростень і Білокоровича, де був на капусту кращий торг?
Цей рік, мабуть, і там, і там дуже добре йшло, бо не було ніде капусти. Ну, щоби де краще був, не скажу. Більшість я в Коростені продав, а потім я почав їздити в Білокоровичі. Дав в Білокоровичах, яка в мене капуста була, ну, е, якщо так сказати, я б її не продавав. Ну, який вигляд у неї був, вона замокла в мене, в кінці городу була. А, вона була тонесенька, крива, як не знаю що, але так як не було зовсім капусти ніякої на базарі, люди брали цю капусту. Ну, я ставив, само собою, ціну нижче. Ну, не буду загинати палку, бо я їй що викину, що я людям чуть дешевше її віддам.
Скільки може штук капусти виростити і продати одна людина?
Розсадою виростити, так?
Да.
Два гектара, три. Було б бажання працювати і час. Е,
Ну, скільки, да, давай візьмемо твої сили, щоб був там і вільний час, там кудись поїхати туди плюс-мінус і...
е, якщо чисто капустою займатися, в принципі, соток вісім-десять я можу посіяти. Капуста найменш привілеглива. Е, її не потрібно полоти, її не потрібно, так як помідори, е, там десь розрядити, десь перепікірувати. Немає тої чорноножки, не так вона нападає, як на помідори. Це саме найлегше, мабуть, що можна виростити, це капуста.
Ну, скільки стане на десять соток штук?
Навіть не скажу, скільки там буде.
Ну, більше десяти тисяч.
Дуже багато. Більше, мабуть, більше ста тисяч буде.
Більше ста тисяч, нічого собі.
Да. Якщо брати на грами, так як ось в пачках сто грам, це, щоб ви розуміли, на десять, на десять метрів, ось грядка два метри, в мене уходить півтори пачки сто п'ятдесят грам насіння. Я не знаю, скільки, нуль нуль три грама десь буде те насіння, навіть і не буде стільки. Дуже багато можна насіяти, але потрібно знати, куди ти її продаси.
Да, бо люди подивляться відео, думають, вау, капуста, а потім не знають, куди її продати.
Да. Воно рік на рік не попадає, це та сама лотерея, скажімо. Ти можеш цей рік насіяти багато, а буде у інших людей багато. Можу насіяти так, як той рік у мене не дуже багато її було, бо вимокла. І у людей теж її не було. Бо деякі купили насіння було погане, чи старе, чи що, не знаю. Ну, багато у людей не посходило просто навіть капуста.
Скільки треба грошей для старту? Теплиці, насіння, збут. Твоя цифра. Ну, ти сьогодні подивився відео і ти захотів завтра займатися капустою.
Щоби...
Скільки треба грошей?
Капуста, якщо капустою займатися, навіть не потрібна теплиця. В мене капуста вся майже в парниках. Перша капуста рання, це йде кусочок в теплиці. А так, щоб вона все в теплицях було, ну, це безсмисленно. Під капусту ставити теплицю, це е, немає сенсу. Дуже, дуже затратливо. Парничок зробити можна ті самі дуги з арматури, там, з проволоки, або так як у мене лежить так само шпала, е, ставиться посередині брусок п'ять на п'ять, і на нього забивається так, щоб наклон був, щоб вода сходила, і плівкою натягнули. Е, теплиця, щоб теплицю поставити, я навіть не скажу зараз, яка ціна буде, я гадаю, більше п'ятдесяти тисяч. Я не знаю ціну на ліс зараз. Можна ставити з труби водопроводної, але, але вона не дуже стійка буде, та теплиця.
Які затрати і чистий дохід? Ну, давай візьмемо на соток десять.
Десь затрати тисяч, тисячі три гривень на ось такі, скільки, десять пачечок, ой, двадцять пачечок такої капусти. А, чистий дохід, я думаю, більше ста тисяч можна буде заробити. Дивлячись по ціні, якщо вона буде по п'ять гривень, то ну, хай тисяч п'ятдесят ви заробите, може. Дивлячись від ціни. Тут не вгадаєш.
Ну і ще плюс насіння тобі бюджетне, це велика пачка, а на агресорі?
Це так. Тут, мабуть, до десяти тисяч насінин, а то й більше. Точно не скажу, тут ніде не пишеться і я його не перераховував. Агресор дві з половиною тисячі насінин. Це більш капуста, як вам сказати, не, не бюджетна. Це, цю капусту люди беруть просто для себе, ті, що вирощують в качанах її. А так на продаж з неї багато не заробиш. Тисячу, дві, в кращому випадку п'ять, дивлячись, як вона взійде вся, можна заробити. Е, да.
Це той на одній пачці, да?
Не дуже багато, тому що ціна на цю капусту, е, насіння, е, вона дуже велика становить. Е, ця капуста сто п'ятдесят візьмемо, а це півтори тисячі. І насіння тут, тут, мабуть, три рази більше, ніж в агресорі. Ну, просто порахуйте самі, наскільки а, більше можна засіяти, скільки більше продати. І ціна на агресор може в гривень десять коливатись від е, обичної капусти.
Ну ось давайте, наприклад, Дітмаршфюрер, це моє, це моєї мамки сама найулюбленіша капуста. Оце ви питали мене, бували у відео. Ось хто мене дивиться давно, що це у вас за капуста стоїть, яке за полуницю сидить. Це, це, це капуста. Дітмаршфюрер. Її ціна скільки?
сто п'ятдесят-двісті гривень, я думаю, за упаковку буде така ціна.
А там насіння є, пишеться скільки насіння?
І не пишеться сто грам насіння.
Тоже десь тисяч, тисяч п'ять-вісім десь так, да?
Е, більше.
Більше.
Я думаю, більше.
Тобто, якщо так взяти от, глобально ребром поставити, то тим Дітмаршфюрер вигідніше займатися, чим агресором хвальоним.
Так, так.
І, і...
Агресор, агресор — це більш капуста для продажу вже в- на вагах в качанах.
Ну да, вона може бути більш врожайна, але так, якщо так взяти ці затрати, то фюрер виграє.
Так. Е, набагато більше виграє, мабуть, в рази три-чотири. Я сію агресор більше Е, Для себе я його лишаю трошки, а так е, на продаж. Бо мої батьки займалися, люди питають, ходять, шукають цю капусту. Той рік в мене мало його було, бо він вимок. Цей рік я його посію, бо люди шукали. Людям сподобалась ця капуста. Ті, що знають цю капусту, вони її шукають. А інші люди, мало хто її займається, тому що їм вигідніше купити пачечку за сто п'ятдесят гривень, ніж купляти за півтори тисячі і там в три рази менше насіння. Сумуємо це відео е, по продажі капусти. На капусті один рік можна виграти, інший рік програти, але я гадаю, сильно на її не програєш, бо сто п'ятдесят гривень упаковочка. Ну, сто п'ятдесят гривень отбить це, це просто хвилин двадцять посидіти на базарі. І я гадаю, якщо гарна капуста, її заберуть. Навіть якщо по гривні її будеш продавати, все одно відіб'єш ту упаковочку. Але кожен сезон по-різному, кожен сезон можна щось виграти на цій капусті. Залежить все від того, як багато буде капусти на базарі, яких сортів. Так, щоб сказати, що це неприбильно, я не скажу. Щось заробити можна на цьому.